Дійшли, дійшли руки в мене до цього апарата сьогодні. Починаємо робочий день з того, що будемо встановлювати рульову колонку, все її відреставрували. Зараз беремо інструменти і будемо встановлювати. Ой, далі покажу, що до чого, як вона встановлюється. Тут нема нічого складного, але знімати, напевно, що легше було. Не важко вона знімалась з неї, там сім болтиків чи вісім відкрутити, чи і все, і, і вона снята. А встановлювати то зайняло в мене півгодини десь зняття, по встановленню не знаю. Десь, напевно, так само буде. Коротше, і зробимо тест-драйв, попробуємо, як вона рулиться, що до чого. Коротше, дві з половиною тисячі доларів. У нас на майданчику продається такий апаратик. Мерседесовський двигун два і сім дізель, два і сім, по-моєму, чи ні? Чи два і чотири. Коротше, точно не пам'ятаю, треба згадати. І мерседесовська коробочка. Шкіряний салончик, підігріви сидінь, позаду ось так. дві п'ятсот. Ще не десь тільки порядку штуки баксів стоїть. Ну, не штука, п'ятсот хай буде орієнтовно. Коротше, дзвоніть, пишіть, я на зв'язочку. Встановлюємо рульову колоночку і на тест-драйв. Байбайкар, місто Кам'янець-Подільський, Хмельницький, шістдесят дев'ять. Приїжджайте, обирайте машинки по наявності. Також можемо привезти під замовлення з Америки чи Європи.